Друзі, на авторинку CarPark продаж від власника. Телефончик, друзі, буде під відео. Телефонуйте власнику, запитуйте всі такі питання. Зараз отакий у нас буде огляд. Це у нас Toyota Verso дві тисячі четвертого року, один і вісім газ, бензин. Автівочка сімимісна. У таких от легкосплавах, до речі, бачите, красунчик наш. Будь ласка, Toyota Verso, що все бачили. Камера присутня заднього ходу. Ось, будь ласка, бачите, рядочок розклали, щоб ви все бачили. Там он і підстаканечки є, і підсвіточка он працює. Тобто все для третього рядочку. Так, йдемо по цьому краю. Як бачите, зовні автівочка вся в гар-, файному такому гарному стані. Позаду так затонована, бачите, зазеркалює. Так, будь ласка, стан дверцят, карток. Нагадую, скло тут всі рідненькі. Отак от, будь ласка, порожки, стойки. От ще позаду, бачите, скільки тут міста. Оцей рядочок, до речі, і складається, і так от, і в-, ну, передвиміщається, передвигається, все як треба, друзі. Тобто можна робити, за вашим бажанням, салон трансформер. Так, йдемо сюди, будь ласка. Передні місця, порожки, дверцятка. Ще раз нагадую, скло всі рідненькі, отак от, бачите, підйомнички працюють. Так, стан сидіння, бачите, Toyota, все на місці. Тут у нас унева килимки, а є ще штатні, якщо вам треба. Ну, Зева прикольно дивляться, так виглядає, вибачаюсь, дивляться. Так, подвійний такий от бардачок, друзі, от і верх відчиняється, і понизу. Вон, речі, бачите, скільки можна засунути. Підлокотнички. Ну, зараз зайду на водійську сторону, все вам покажу. Так, по даху, будь ласка, під каштанами не стояла, все дуже в файному стані. Фари чистенькі, прозорі. Будь ласка, нічого полірувати, робити не треба. Взагалі стан автівочки, сів, поїхав, обслугована. Так що питання все більш таки тонкіше до власника. Нагадую, телефончик буде під відео. Так, чотири склопідіймача маємо, стан дверцят водія, тканиночка натягнута, ніяких питань немає. Так само тут сидіння, будь ласка. Бачите, Corolla Verso. Так, поїхали. Що ми маємо, друзі? Ми маємо мультикермо, круїз, механічну коробку, Android. Будь ласка, підігріви дзеркал є, заднього сидіння є. Так от підлокотнички. Запуск у нас отак от кнопкою. Отак робимо тиц. І у вас все світиться. Будь ласка, пробіг двісті сорок одна тисяча. Вон співає музичка, якщо чуєте. Так що я кажу, авто в дуже гарному стані. Ну і зазвичай, як ми вам показуємо, давайте глянемо підкапотний простір. Отак легенько тут все відчиняється. Йдемо на капот дивитися. Ось. Давайте відчиню. Де тут лапка?
Будь ласка, ось він двигун. Стаканчики ціленькі, фари всі, гляньте, на місці. Так що отак, отака от красунечка, он захист двигуна, бачите, присутній, асфальту не видно. Безшумочка вся на місці, ніяких рижиків, жижиків тут немає. Так що, друзі, от, будь ласка, хто шукав собі саме таку Toyota, нагадую, це Toyota Verso, четвертий рік, один і вісім газ, бензин. Телефонуйте власнику, телефончик буде під відео. Цінничок на старті шість тисяч п'ятсот. Так що набирайте. Людина чекає ваших дзвіночків, приїжджайте, оглядайте та купуйте.